Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Майстерня. Ну от сьогодні 28 вересня, ми вирішили все ж таки викопати нашу картоплю. Тут ще в мене оцей помідор, який сам посіявся. Ну, чудова рослина, і мені подобається, які тут помідорчики, він такий пахущий, це я хожу, їх вибираю. Ну, чудово, я думаю, що черіками варто займатися. От. Тим більше, що він не з розсади, нічого, це він 1 червня сам посіявся, сам виріс. Оце маємо отакі томатики, дуже смачні. Ну і тут в мене трохи картопельці посаджені, тут грядка десь 1,5 на 1,5, а там ще картопля, кущ зелений, я його копати не буду. Ну, власне, вже почалися приморозки на ґрунті. І я думаю, що варто цю картоплю вже викопати. На мою думку, вона готова, хоча дуже пізно була посіяна. І сьогодні, друзі, з вами подивимося, а що ж там за врожай, може там взагалі отакий горох, як черіки, буде картопля черіки. Добре, давайте копати. Так, ну що, перша картопелька ось вже викопана. Копаю вельми. От, ну вона так не дуже, там декілька є таких чималеньких. І зараз давайте, ось є такий великий потужний кущ. Викопаємо, побачимо, що ж там таке. Так, наступний кущик. Дивіться, ось уже трохи краще пішла. Така хороша картоплинка. От тут і дрібної трохи, я не знаю, що з дрібною робити. От, тобто 3 чи 4 кущі я вже викопав. От, ну, бачите, ось вже трохи є. От, так що складаємо її туди в ящик. Дрібну й велику. От. Покладу в холодильник або в погреб. От будемо варити картопельку. От, так що копаємо далі. Ну, бачите, вон ще он картоплина десь. Що мені не подобається, що можна отако просто прийти, отако і руками одгорнути і взяти картоплинку. От. Де велика, де маленька. Ну, нічого, бачите, ось хороша така картопля. Щось в неї тут намагалося вже жерти. От, нічого, почистимо, тверденька. От. Якщо тако береш, одгортаєш. От, і можна добути картоплю. Це чудово, що ще якийсь кущ. Давайте вельми попробуємо. Що тут у нас є? Щось є. Да.
Ще не докопався. Де воно тут? О, ось о, зараз оцей кущ знайдемо, бачите, що червона. Ну, біла краще, ніж червона була. Окей, ну дивіться. Трошки накопав, да. Як для першого разу, то нормально, я думаю. Ще трохи копав, ось, дивіться, гарна така, ну тут це, мабуть, такий сорт червона. Вона з одного боку така трошки незрозуміла, а оце хороша біленька така. Це я думаю, що цей сорт варто тоді далі з ним працювати. Ну, може купити посадочної якоїсь картоплі. Тобто, ну, бачите, вже на суп оце вистачить. Ну, так що копаємо далі. Ось вже, бачите, я трошки накопав. Бачите. Добре. Так, ось ще відкопав під помідором, воно чималенька така. От, і там ще воно валяється. Тобто це ще не все, тут ще була картопля, я вже і не думав, що вона тут буде. Ну, бачите, є такі хороші екземпляри, як воно. От, так що, в принципі, я думаю, що, ну, окей. Якщо картоплю посадили 1 червня, от, то вона ще й виросла, бачите. А сьогодні 27 вересня. 28, перепрошую. Друзі, дивіться, ось ще один великий такий потужний кущ, він ще не засох. Зараз спробуємо висмикнути. Що тут? О, дивіться! О, є! Так, тут уже більше картоплин по кількості і по розміру. О, отак от. Ще отака. Ще велика. І ще отака. Оце з одного кущика. От, і це ще не все, бо є ще маленькі дві. От, і то вже, мабуть, наступний кущ пішов. Давайте тут ще пориємося. Ну і просто тако достаєш, сухенька, хороша картопелька. Це кущ був. Так. Трошки треба більше землі, я думаю, і давати сюди. От, це ще якесь щось тут було. Тоже картоплина, але невдачно. Ну, так от. Ну, ось я пішов наступний кущ. Що тут? О, дивіться, теж щось є. Тако.
Тут є картопля. О, тут дрібненька. Це червона теж. Ну, червона хороша, бачите? Ну що, два кущі. Ще ось ж тут є. І ось є. І ось дві. О. Ага. А, це ще не все. Ось ще картоплина. Так. Ну що, ці два куща дали нам майже стільки само, скільки в ящику там. Зараз будемо дивитися далі. Тобто, ну як для картоплі, яку ні разу не пололи, ні разу не бризкали жуків. От, нічим не обробляли, нічим не кропили. То повністю органічна картопля. Ну, це незрозуміла якась зелена, я не викину. Ну, не треба тут. Ну, це ще не все, ось ще червона є. Так. І все ще червоно. Там треба глибше покопати, може там ще є. Може воно там в землі. Тут уже помідори пішли, коротше. От. Це якийсь камінець сюди потрапив. Незрозуміло чому. От, ну і тут щось таке. Це вже щось непонятно. О. Зараз покопаємо, може ще щось відкопаємо. Оцю я в ящик складаю. Оце два кущі. Ну, оце ще одна велика, але вона позеленіла. От як для такої ледачої картоплі, яку не полоть, не підгортать, нічого їй не треба, то я думаю, що отака шара, вона рідко коли трапляється, коли картопля росте сама. О, так що будемо копати далі. Так, ну що, друзі, ось це, власне, така грядочка. Тут було чи 6, чи 7 кущів таких, що дали картоплю, інші вона або засохла, або не проростала. Ну, що вам сказати? Ну, от стільки картоплі є. Оце, мабуть, чемпіон. Бачите, велика така. От оце також чимало. Ось є от такий от екземплярчик. Тобто, я думаю, що їй води ще не вистачало. Ось хороший екземплярчик. От, тобто, отако в ящику накопав, ну, значно більше, ніж посадив. Таким методом. Просто, що я посадив цю картоплю отаку в землю, прикрив сіном і більш нічого не робив. Ніяких ні жуків, ні кропив, ні полов, нічого. Так що, в принципі, мені отакий, як в лапках сказати, ледачий метод подобається і можна декілька грядочок зробити буде наступного Сезону, дасть Бог. От, і, власне, трошки більше поливати і раніше посадити. Ось, власне, викопав стільки ж само кущів на звичайній ділянці. Я вам покажу зараз. Ну, бачите, який результат. Оце звичайна ділянка, в той же день посаджена тою ж самою картоплею. Ну і оце результат з такої маленької грядочки. Можете порівняти. І грядочки примірно по площаді там однакові, кількість кущів майже така ж сама, бачите, тут навіть більше було кущів. Ну і отак воно от виглядає. Можна порівняти. Тобто результат є. Ну а вам, друзі, бажаю міцного здоров'я. До зустрічі, до побачення.